Ну а я пропоную піти в наступне культурне місце та зайти всередину цього замку і форту, де одразу відчуваєш, що ти опинився нібито в середньовіччі. Людей там завжди багато, бо місце це унікальне і у Франції та загалом у всій Європі.
Вже всередині цього форта, великої цитаделі та замку, я не знаю, як його називають, по-різному називають. Він був загалом збудований в дванадцятому сторіччі, як такий великий форт і фортифікаційне місто, тому що всередині цих кріпосних стін знаходиться, знаходиться місто, де жило декілька тисяч людей. І ось зараз я зайшов вже на закриту платну територію, тобто можна прогулятись трошки безкоштовно, трошки платно. одинадцять євро це коштувало. І зараз я піду дивитись, ну, якби ці стіни і цю невеличку фортецю всередині фортеці. Тут ще є певна територія, якою можна прогулятися, і потім по кріпосним стінам піти зверху і подивитися якби панораму навколо на триста шістдесят градусів. Тож обов'язково рекомендую цим скористатись і це зробити.
Всередині було дуже гарно, бо там можна гуляти абсолютно всюди. І тими вежами, різними приміщеннями, внутрішніми подвір'ями, забратись кудись повище, щоб побачити ті різні пейзажі навколо, і зрозуміти, що цей регіон може бути дуже цікавим для подорожей та дослідження цих нових локацій.
Дуже красиво тут. Великий форт, цитадель, замок, кріпосна споруда, яка витримала, знаєте, багато нападів в ті часи з дванадцятого століття і вистояла. Ну, звісно, що тут зробили певну реконструкцію, але загалом це дивовижна історія. Прям один, це один з найбільших замків та таких фортів всієї Франції і загалом всієї Європи. Буде можливість, приїжджайте сюди обов'язково.